Вітаю! Ми розшукуємо двох дітей, які зникли у місті Сіверськодонецьк, що на тимчасово окупованій території Луганської області. Перша дитина – це Ярослава Дем'яненко. Її повне ім'я – Дем'яненко Ярослава Євгенівна. Дівчинці 9 років. Вона народилася 13 червня 2015 року. Офіційною датою її зникнення вважається 1 вересня 2024 року. З того часу про Ярославу немає жодної звістки. Ми практично нічого не знаємо про обставини її зникнення, адже, як і у багатьох інших випадках, дитина зникла на окупованій території, де зібрати достовірну інформацію надзвичайно складно. Проте ми припускаємо, що дівчинка може досі перебувати у Сіверськодонецьку або десь неподалік, але з якихось причин не має змоги про себе сповістити. Якщо ви упізнаєте її або маєте бодай якусь інформацію, дуже просимо повідомити на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Також можна написати нам через сайт або у чат-бот у Телеграм. Також ми розшукуємо ось цього 15-річного хлопчика. Його звати Даніл Аксаміт. Повне ім'я Аксаміт Даніл Андрійович. Даніл зник у тому ж Сіверськодонецьку на Луганщині. На жаль, ми не маємо жодної точної інформації, хто останнім бачив Даніла, з ким він міг бути і чи не вивезли його з міста. Не виключено, що хлопчика могли вивезти на територію Росії. На жаль, у таких випадках ми часто стикаємося із фактами депортації. А депортація дітей – це частина злочину геноциду. Тож, якщо вам стало щось відомо про Даніла або про інші злочини проти дітей, не мовчіть. Повідомити можна анонімно через сайт stopcrime.ua. І ще я прошу вашої допомоги у розшуку 9-річного Влада Христосенка. Він також зник безвісти у Луганській області. Та я дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене 2 роки тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини, він щасливий і посміхається. Хлопчик дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик – добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, він дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. Та на превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. А вже 25 лютого у село Петропавлівка на Луганщині, де жив хлопчик, зайшли російські військові.
І саме від 25 лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Не виключено, що Влад перебуває на непідконтрольній Україні території та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані у Росії не транслюють українське ТБ, тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому 9 років. У нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. Я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей «Магнолія», якщо ви упізнали хлопчика. Дійсно, навіть найменша інформація про дитину може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.